Всім привіт, я Олена, вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні у нас таро-прогноз для раків на лютий місяць двадцять четвертого року. І так, всіх хочу всім подякувати за лайки, за вподобайки, за підписки. Рада, що ви зі мною. Приєднуйтесь, кому цікаво. І так, таро-прогноз для раків на двадцять четвертий рік, лютий місяць. Так, і так, енергія місяця для раків на лютий місяць двадцять четвертого місяця. Енергія, особисте життя, фінансовий стан, на що треба звернути увагу в лютому місяці ракам, на чому буде, в чому буде важкість місяця і порада від карт Таро. На дні колоді у нас помірність карта. Це баланс утримувати, це певні емоції, це така, знаєте, спокійний, спокійний місяць. Але ми ще подивимося, яка енергія. Так, раки, енергія місяця. Четвірка мечів нам говорить про те, що нам, раки, вам треба певний відпочинок, певна перезагрузка. Е, можливо, січень, лютий був, січень місяць був для вас важкуватий, і в лютому ви виснажені, і вам треба відпочинок. Це карта перезагрузки, це карта відпочинку, це карта, знаєте, такого і морального, і ментального відпочинку, і фізичного. Просто треба брати тайм-аут і більше відпочивати. Зрозуміло, що так не всім можливо, тому що в кожного є якісь питання, якісь проблеми, сім'я. Але якщо є можливість кого, то краще більше відпочивати в лютому місяці. Так, раки, особисте життя, паж землі, е, особисте життя. Пажи – це завжди діти або якісь новини. Скоріше всього, проігруються як діти. Багато хто зверне увагу на дітей, на навчання, на щось, якісь новини від дітей будуть. Особисте життя тут уходить якось на другий план. Більше це будуть В когось діти, в когось племінники, в когось внуки, якісь вкладання в них. Якось так. Тут все зв'язано з дітьми. Ну, ми уточнимо, звісно. І так, особисте життя для тих, хто проживає разом в шлюбі чи просто проживають, різниці немає, люди, які певний час вже разом. Пари, скажімо так, пари, які певний час вже разом. Паж воздуха, знов якісь начинання. Тут прям задіяно багато людей. Рицарь воздуха. Я просто уточнюю. І карта колесо фортуни. Дивіться, певні зміни відбудуться в особистому житті в того, хто проживає давно разом. В шлюбі чи ні, немає різниці. Тут говориться про дітей, тут говориться що про початок чогось, тут говориться про якісь новини, ви щось узнаєте для себе. І по карті судьба воно проіграється так, як мало проігратися. Це, знаєте, як виток якийсь новий в вашому житті. Щось буде нове. Можливо, для когось якісь новини зроблять висновки в цьому, в особистому житті, в лютому місяці раки. А можливо, ви будете просто займатися дітьми, вкладати в них певні ресурси. Рицарь воздуха тут ще є такі, знаєте, новини такого певного характеру, якісь трохи нехороші новини, скажімо так. Більш похоже на якісь сплетні, я б так сказала. Паж воздуха і паж... Да, це все говорить про якісь е, накручення себе, що ви з чимось не справитеся, але колесо фортуни говорить, що в особистому житті ви впораєтеся і, можливо, ви просто пропрацюєте деякі моменти і е, вийдете на якийсь новий рівень. Тут я б так сказала. Ну, багато в цьому місяці буде такого, знаєте, уваги на дітей. Більшість уваги звернуть на дітей. Це для тих, хто живе в шлюбі або ні, ну вже давно разом. Далі, для тих, хто одинак, або тільки-тільки почали відносини.
Тут все добре. Тут можливість є начати нове життя. Карта закохані. Це знайти пару, це знайти собі другу половинку. По пажу це вийти, знаєте, щось начати для себе нове. Це знайомство, можливо, це, можливо, навіть цю людину ви і знали по колесу фортуні раніше, але на сьогоднішній день ви зрозуміли, що ви можете перейти в більше, ніж знайомі або друзі. Так що для тих, хто в парі, ой, для тих, хто одинак, є вся, всяка, либо, скажімо так, є багато можливостей знайти собі другу половинку. Тут прям карта закохані говорить, що можливо поміняти свою судьбу на краще. Карта судьби рядом. Для тих, хто у нас в трикутниках, є й такі в нас пари. І так, раки, хто в любовних трикутниках, що вам говорить карта на лютий місяць? Король землі. Це чоловік жонатий. Закохані говорять, що змін не буде, що буде так, як було, що є в чоловіка діти, і він не буде мінятися тут, тут нема ніяких змін. Тут як було, так і є. Колесо фортуни, судьба говорить про те, що це вам по судьбі і вам треба пройти це все разом і зробити певні висновки. Якщо вас влаштовує таке життя, будь ласка, тут у вас все добре, тут є почуття, людина забезпечена, людина вам допомагає. І ви, у вас є почуття, що у вас, що тут друг друга є почуття, тому що рядом закохані карта, но змін не буде, тому що чоловік женатий, в чоловіка є діти, якісь певні проблеми. І думаю, що якщо якісь певні висновки по карті судьби хтось зробить з вас, то зміни будуть. Якщо ні, то буде так і продовжуватись, і крутитись по кругу те, що крутиться. Такий прогноз для тих, хто в трикутниках. Так, фінансовий стан раків. Імператриця. Що я можу сказати? Це карта плодородія, це карта досягнень, це людина, яка впевнена в собі, це людина, яка любить достаток, це людина, яка любить фінансовий достаток, морально бути, скажімо, в, в тонусі постійно. Імператриця – це жінка або чоловік, навіть буває, проігрується, який любить комфорт. І тут фінанси на це все є. Можу сказати, що раки, які шукають роботу чи заробіток по цій карті, вони можуть знайти і хороший заробіток, на такий, на який ви розраховували. Ну, скажімо так, хороший для кожної людини різний. Для когось хороший це сто тисяч гривень, а для когось хороший це і десять тисяч гривень на сьогоднішній день. Так що кожен підлаштовується під свою ситуацію. Ми не говоримо тут про якісь певні суми. Ми говоримо про те, що лютий місяць для раків благоволить повністю заробітку, досягнень. Будуть гроші, буде певна робота, буде певний заробіток і буде певний комфорт. На чого, на що треба звернути увагу ракам? Е, карта сім'ї, карта досягнень, карта грошей, е, карта бізнесу, в кого, хто займається бізнесом. Е, це карта ресурсу. Зверніть увагу на свою сім'ю, на свої ресурси, як ви їх використовуєте, чи все ви правильно ведете, чи все ви правильно робите, раки. В лютому місяці прям зверніть увагу повністю на свій достаток і на свою сім'ю. Я бачу по цій карті, що, що в більшості все тут добре, але ем, звертати увагу на свою сім'ю, на свій достаток, як ведеться е, певні кошти в сім'ї, треба звертати на це увагу в лютому місяці. Так, в чому буде важкість місяця? Колесниця. Е, ну, тут е, не загнати себе, скажімо так. Тут колесниця не така, як в інших колодах, тут такий вогонь, тут така швидкість, тут все досягнути, хочеться все і зразу, і сьогодні, і всю хвилину, але нам треба пам'ятати про те, що нам треба в цьому місяці більше відпочивати. Для того, щоб зробити щось і досягти чогось, ми маємо набратися ресурсу, ми маємо відпочити, а потім йти в бій.
Так що важко вам буде енергетично, скажімо так. Колесниця – це швидкість, це досягнення цілів, і ви зможете це зробити, але вам буде нелегко, скажімо так. Так що ви маєте знати, що відпочинок ніхто не відміняв, тому що можете так бігти, що згоріти, перегоріти і залишитись просто ні з чим. І так, порада карт від ракам. Е, дивіться, тут карта двойка жезлів. Це говорить про те, що вам треба подумати, що вам треба запланувати, що вам весь місяць лютий треба розпланувати, нікуди не бігти, не рватися, не летіти, держати все під контролем, все, що ви робите, обдумувати, що все, що ви дієте, якісь дії робите в лютому місяці, все треба гарно обдумувати. Тут карта обдумування, так і називається. Якщо ви щось маєте начати, ви гарно маєте подумати, чи то бізнес, чи то робота, чи то стосунки. Нікуди не спішіть по колесниці, тому що важко вам буде, якщо ви будете летіти. Сядьте, обдумайте, відпочиньте, потім приймайте тільки рішення. Така порада від Таро на лютий місяць для раків. На сьогодні в мене все. Бажаю вам, раки, миру всім і гарного дня. До побачення!